Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була.
Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли.
Для могутності ж держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Перед совістю і Богом час настав тримати квіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій вірний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон.
Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна й сильна, навіть клаптик не віддасть.
Україна батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найщиріша це людина, її щастя, її сміх.
І спокій, і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціально-правова.
Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна рідна мати, спокій, захист і життя, світло в мирі слова, він триває усе життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Бережи її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливий стати тільки тут запам'ятай.